Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і цікаву тему – про дружбу. Скажіть, як ви знайомитесь з новими друзями? Правильно, молодці! Коли ми хочемо знайти нового друга, потрібно підійти до нього з усмішкою і сказати: «Привіт, мене звати. А як звати тебе?» Знайомитись – це дуже просто і весело. А тепер уявіть, що до нашої групи прийшла нова дитина. Вона ще нікого не знає і трохи соромиться. Що ми можемо зробити, щоб допомогти їй почуватися краще? Так, допомагати новим друзям дуже важливо, адже коли ми знайомимось, ми починаємо розуміти один одного краще. Коли ми відкриті до знайомств, ми можемо знайти багато нових друзів. А дружба, діти, це не тільки веселі ігри, а й підтримка один одного у важкі моменти. Тож, діти, давайте разом грати і допомагати тим, хто може почуватися трохи самотньо, знайти нових друзів, адже дружба – це велика сила, яка починається зі знайомства.